Організація логістики та побачення була на мені, вона їхала в моє місто. Все пройшло чудово, з власних відчуттів та по реакції дівчини. Вирішив зробити довге побачення шість годин, бо було б дивним проводити стандартне двогодинне побачення за умов, що дівчина тільки в одну сторону стільки добиралась. Супер. Ну, логіка в цьому є, погоджуюсь. І бачитись ми будемо не так часто. Чи правильний хід думок? Правильний хід думок, тут я повністю з тобою погоджуюсь. На третій спроби поцілунку вона не відповіла, хоча реакція була позитивна. На три спроби. На три спроби не відповіла. Симпатія з її сторони точно є і доволі сильна, що було видно у спілкуванні. Скритих сексуальних сигналів, поведінці після побачення і тому факту, що вона погодилася витратити стільки часу на дорогу туди та назад. Питання, чи може це означати, що з великою вірогідністю рух по стадіях буде повільним? Не факт. Ну, скажімо так, якщо ти вважаєш, що вона все ж таки адекватна, якщо ти вважаєш, що ти їй сподобався, вона адекватна, ти їй сподобався, може бути таке, що чи на другій зустрічі, ну, да, навіть секс вже буде, ну, поцілунки точно будуть. А потім можна розраховувати, що на третє побачення вона, коли, коли приїде, взагалі у тебе залишиться на ніч. Таке може бути. Тому поки що я б висновків не робив. Якщо ти сам, оцінюючи її, розумієш, що з нею все ок. Просто, так би мовити, набивала собі ціну. Чи дівчина може так реагувати через загони, що це лише перше побачення, або треба не зациклюватись на поцілунку і йти далі? Скажу так, треба оцінювати побачення не тільки по факту поцілунку. Це олдскульний пікап, коли ти оцінюєш такими якимось тільки серйозними речами. Ага, є поцілунок, все норм. Але якщо ти дійсно дивишся, як вона дивиться на тебе, як вона тебе слухає, як вона на тебе реагує, це може бути набагато важливіше і набагато більш інформативно для тебе після завершення побачення. Ось все. Тому, ну, з того, як ти розказав, я скажу, та наче все повинно бути добре. Продовжуйте.